Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань», футбольний клуб УТК «Ятрань» і репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. Як бачите, це поєдинок у нас 9-го туру. У Паланці того дня зустрічалися УТК «Ятрань», а також «Зоря Черкаський Дніпро 2», що представляє Білозір'я Черкаського району. Ну, до вашої уваги традиційна інформація, це турнірна таблиця на момент проведення цього поєдинку, тобто до нього. Можете склади команд, ну, традиційно вже у нас це напрацьовано. Хотілося б сказати, що цього разу в гостях у нас гостювали, скажімо так, були, бо тавтологія, гостювали резервісти основної команди Черкаської області. Ну, як би нам не було образливо, на даний момент в Черкаській області єдина команда майстрів – це Черкаський Дніпро, який, до речі, минулого сезону досить серйозно претендував на підвищення у класі, вперше в історії для нашої області хотів пробитися до української прем'єр-ліги. Але через якісь певні такі українські закулісні чи передкулісні, не знаю, як їх назвати, перипетії, Черкаський Дніпро до вищого дивізіону не потрапив. Ну, а номінально ми називаємо команду «Зоря Черкаський Дніпро 2» резервістами цього клубу, хоча, в принципі, беруть великі сумніви, що багато з цих гравців все-таки потраплять до основної команди, яка бореться за прем'єр-лігу або буде грати в прем'єр-лізі. Але як би там не було, це команда в складі цього клубу, це так дочірна команда, і ми за традицією називаємо, дехто в народі каже дубль, не дубль, ну, то вже інше питання. Команда досить непроста, не дивлячись на те, що в турнірній таблиці, а поєдинок розпочався вже тим часом, наші футболісти традиційно в зеленій формі, ось виконують штрафний, береться його виконувати Олександр Казанюк, наші ворота зліва, відповідно, суперники наші справа у білій формі. Подивимося, чим закінчиться цей момент. Саша збирається, виглядає на кого, ось виконує передачу, але голкіпер зіграв надійно, на виході і зіграв. Так от, не дивлячись на те, що ця команда не несе якихось турнірних завдань, тому що «Заря Білозірська» свого часу була і чемпіоном області, і Кубок області вигравала, і там такі амбіції були, що не приведи Господь, щоб команда зайняла місце нижче первого, то на даний момент ця концепція відійшла в сторону, тому що, ну, все-таки основне завдання зараз у цього клубу – це Черкаський Дніпро. Ну, а ця команда, вона за такими міркуваннями має готувати резерв для основної команди. Про це ми вже говорили. І тому зараз команда не посідає перше, там, друге чи третє місце, але при цьому хотілося б сказати, що це дуже непоступливий суперник. Команда складена з молодих гравців, відповідно, мотивація у них не на окремо взяти матч, а проявити себе якомога краще, засвітитися, як кажуть, і пробитись до професійного футболу, отримати вже собі роботу таку, не тільки хобі. І, відповідно, говорячи про мотивацію, хотілося б сказати, що команда ще добре вишколена, є, звичайно, якісь недоліки, подивимося, як ця гра складеться. І тренер досить таки іменитий і вміє працювати з молоддю, це Кирилюк Олександр Ілліч. І на завершення про представлення суперника за матч до цього, тобто перед цим у восьмому турі «Заря Черкаський Дніпро 2» приймала Умань-Фермаш, який був лідируючий позиції, займав в чемпіонаті області, мав до цього тільки одну поразку від УТК «Ятрань», а то все виграв. Так от, «Заря Черкаський Дніпро 2» вдома Переграли Уманьфермаш з рахунком 4-0. Отож, від легкої прогулянки в цьому поєдинку для тепличників не передбачалося і потрібно було налаштовуватись на важку боротьбу. Хоча тепличники перед цим, після того, як двічі зіграли у нічию на старті чемпіонату, після цього здобували тільки перемоги і піднялися у турнірній таблиці. Але при цьому номінально знаходилися ще всередині таблиці, але справа в тому, що вони мали резервні поєдинки, де, ну як резервні, неправильно сказав, не зіграні поєдинки, перенесені. Один з них вже відбувся на момент запису цього репортажу. Хочу сказати, що УТК «Ятрань» в перенесеному матчі 28 червня перемогла у Городищі Шевченків край. У драматичному поєдинку поступалися 1-0 і на 84-й хвилині Іжиченко зрівняв рахунок, а Павленко на вже доданій хвилині приніс перемогу. Ну, а тут ще ми маємо рахунок 0-0. Наші футболісти намагаються з перших хвилин традиційно взяти м'яч під контроль, грають в основному низом і шукають зараз вільні зони. Це Сергій Коломієць, ну і наважився на дальній удар і непогано пробив. Ну, гарно пробив, і голкіпер кільчиками пальчиків перевів на кутовий. Подивимося ще раз на повторі. Сергій Коломієць, ну, мастився. Тут йому суперники дали дуже багато часу для роздумів, для того, щоб прицілитися. І пробив він досить гарно. Ну, Сергій Коломієць останній поєдинок перед цим УТК проводила з Фермашем, потім ще проводили один поєдинок, і Сергій Коломієць тренером був поставлений на місце центрального захисника і проявив дуже себе гарно. І взагалі команда з Фермашем провела зібрано поєдинок. І відповідно, як кажуть, від добра добра не шукають, і тренер і в цьому поєдинку поставив пару центральних захисників, це Дмитро Думенко і Сергій Коломієць. До цього Сергій Коломієць і не грав на цьому місці, але досить вдалою знахідкою виявилася тренерський отакий хід. Дивіться, який момент! А ось я говорив про тренерську таку знахідку, але це була помилка позиційна центральних захисників, і по суті справи це був, ну, самий небезпечний момент у виконанні наших гостей. І якби молодий нападник не поспішив, то могло бути набагато гірше. Отут те, що я казав, що у молоді є багато плюсів, але є недоліки в футболі, це нестача досвіду насамперед. І гравець поспішив і пробив невдало. Ну, нас це, звичайно, влаштовує, ми вболіваємо за свою команду, за УТК «Ятрань». І, відповідно, добре, що суперник не забив, відповідно, рахунок залишається нічийним. Разом з тим, бачимо, що наші суперники не дають розігнатися нашій команді. Відповідно, моменти ми таких надгострих ще теж не створювали. Іде така позиційна гра, подивимося, до чого все це призведе. Після таких феєрверків надрезультативних на старті сезону у виконанні УТК «Ятрань» було зроблені певні висновки, корективи у грі команди, навіть тактичні такі зміни відбулися. Команда стала більш зіграно, так зібрано грати в захисті насамперед. Ну, не дивно, тому що та недаремно кажуть, що напад виграє гру, а захист виграє чемпіонат.
Ну, хотілося б, щоб наша команда в цьому році захистила чемпіонський титул. А як воно буде, то поживемо, побачимо, тому що на чемпіонський титул претендентів цього сезону вистачає. Ну, як і минулого, значить, і боротьба ще вся попереду. Це всього-навсього дев'ятий тур. Ну, от, порушення очевидне, тут і попередження буде винесено супернику. Гравець під номером 7 Афанасій Іван на 22-й хвилині отримав попередження від Михайла Білоруса. І, ну, тут, як кажуть, нема чого говорити. Бригада арбітрів теж бачили титри. Ну, тут на півмоменту УТК «Ятрань». В полі, як ви зрозуміли, Михайло Білорус, допомагають йому Семен Шланчак та Павло Михайлюк. Ну, Семен Шланчак – це наш найтитулованіший арбітр, точніше асистент арбітру в області. Він обслуговував в якості асистента арбітра і фінал Кубка України, і фінал Суперкубок України, і безліч вже міжнародних матчів, в тому числі за участю вже топ-збірних. І яка тут нічого додати, ну, в футболі кажуть, рахунок на табло. Дивимося, черговий стандарт, кутовий, ну, тут зафіксовано порушення правил, як кажуть, в нападі, це в баскетболі кажуть, і, відповідно, захищаючася команда, в даному випадку це команда з Білозір'я, буде вводити м'яч. Ну, розводять наші футболісти руками, вони не вгледіли там порушення, але арбітру було видніше. Хотілося б сказати, що цього спекотного дня вболівальників було не так багато, як зазвичай. Ну, це і спека, і паралельно проходив цікавий поєдинок в Умані, де Уманьфермаш приймав Альтаїр. На Альтаїр на той момент по набраним очкам знаходився на першому місці. І дехто вибрав той поєдинок для перегляду. Ну, а самі віддані вболівальники УТК «Ятрань», вони нічого не вибирали, тому що вони не можуть вибирати, вони вболівають за УТК «Ятрань». Відповідно, сотні з дві вболівальників, попри спеку і попри такий соблазн відвідати інший поєдинок, вони все-таки приїхали до Паланки. Бачимо, Андрій Ткач бореться до останнього і кидає у прорив, але не зовсім вдало. Тут затягують, Олександр Казаняк змушений вже шукати позиційно момент для удару для партнера. Відкидає, тут Микола Малютін пробиває вище. Як по мені, то Андрій Ткач міг дати більш якісну передачу і, можливо, тоді Олександр Казанюк вийшов би на ударну позицію. А так все-таки захисники не дали Олександру розігнатися і заблокували ці атакувальні такі потуги нашої команди, завершилися ударом вище. Ну, на екрані є швидка допомога. Одному з гравців команди суперника потрібно було давати допомогу. В ігровому епізоді він отримав ушкодження. Тут ще одна атака нашої команди. І знову ж таки захисники дуже добре зіграли, не дали нашому гравцю нанести удар з досить небезпечної відстані. Чергове стандартне положення. Тепер Олександр Казанюк виконує штрафний удар уже з правого флангу, але виконувати він буде традиційно лівою ногою. Подивимося, так уже з прицілом у ворота. Але голкіпер був нібито на місці, але зіграв не зовсім вдало, відпустив. І Роман Потапов мав, ну, дуже гарний шанс відкрити рахунок, але не влучив у ворота. Тобто момент було змарновано. До кінця тайму тут уже бачите, все-таки небезпечні моменти стали з'являтися біля воріт гостей.
Звісно, що УТК "Ятрань", якщо хоче боротися за високі місця, втрачати очки вдома при всій повазі до цього суперника немає. Чому кажу при всій повазі? Тому що от ще один момент, і тут на добиванні наші не встигли. При всій повазі вдома такі очки треба забирати. Як буде в гостях, поживемо, побачимо у другому колі. Ми вже казав, що команда вдома досить пристойно грає. Суперник наш тут уже кутовий виконанні білозірців юних. Підбирають вони м'яча і допускаються помилки юний гравець, але боротьба йде, ніхто не хоче поступатися. Хочу сказати, що в першому таймі, як бачите, надгострих таких моментів особливо і не було. Багато позиційної гри, багато боротьби. Ну і не варто забувати, що і спека давалася в знаки. Традиційно це впливає на те, що темп гри дещо спадає. Ну, як кажуть, при температурі такій там 35 градусів, попробуй вибігати. Воно й не дивно, що такий темп. Ну, бачите, що тайм дограється, рахунок залишається незмінний, так як на початку гри нолі світили на табло. Сергій Коломієць грає через Віктора Ярошова. Склад традиційний, вже так викристалізувався склад. І бачите, рахунок на кінець першого тайму був на табло такий. Ось другий тайм. Тепер ворота нашої команди справа. Вони розпочинають другий тайм, наші гравці. Допомагаю подивитися цей поєдинок знову ж таки я, Ігор Соболенко. І суперники наші зліва. Суперники, нагадаю, Зоря, Черкаський Дніпро 2, бачите це в титрах. Отож, от бачите, цікавий плакат Собківка за УТК "Ятрань", така група підтримки активна традиційно. Отут грає на виході голкіпер. Ну, з перших хвилин наші гравці пішли вперед. Дивимося, момент! Знімає голкіпер, добиває Віталій Горобець! А це вже надгарний такий момент, яка 100%. Ну, 100% це коли м'яч у воротах. Тут м'яч не опинився в воротах, значить це момент не 100%. Передача голкіпер знімає з голови, але тут уже на підборі наш гравець спробував пробити на виконання, кажуть у футболі, бив не на силу, бив щічкою, але пробив дещо вище. Як ви зрозуміли, Віталій Горобець з'явився на полі, він в перерві його випустив, зробив цю заміну Олександр Їжаченко. І з перших хвилин Віталій Горобець досить активно став тероризувати суперників на своєму лівому фланзі. І бачите, взагалі УТК "Ятрань", ну, явно прибавила в обертах те, що я казав, що нічия абсолютно не влаштовувала. Ось дивимося, шукає партнер і підключає знову ж таки Віталія Горобця. Дивимося, що він повертає м'яча, тому що практично вся команда гостей в захисті. Ну, тут ця передача, вона, ну, яка вкрай була негарною. Тобто брак був такий, причому невимушений, тому що ніхто не заважав. І знову ж таки швидко намагається вести м'яч, це Юрій Степанюк, який останні поєдинки проводить тепер у центральній зоні, опорній зоні, так скажемо.
І подивіться, якими силами захищаються наші суперники, але наші гравці шукають ці шпарини. Тут Дмитро Казанюк, уже капітан команди, номінально правий захисник, підключався, пробивав, але це поки що не приносить результату. Ну, а тепер свою атаку розпочинають, ну, навіть цього тайму ще й атаки не було у гостей, щось вони пробують зав'язати, але початок тайму однозначно за тепличниками. Ну, не тільки Сопківка за УТК "Ятрань", багато хто вболіває, але Сопківка так уже із барабаном, з дудкою можуть бути, і не вгамовується незалежно від рахунку, і підтримує свою команду, навіть якщо в неї щось не виходить. Ну, сьогодні ми не говоримо, що щось не виходить, але поки що рахунок 0-0. Це не те, на що розраховували вболівальники. Розраховували на боротьбу, але очікували перемоги своєї команди. Знову ж таки, дивимося, кидають прорив Віталія Горобця. Я казав, що активно гравець увійшов, ну тут допустився такого технічного браку. Ну, все буває. Тим паче Віталій Горобець багато часу пропускає через ушкодження, які переслідують його, хоча потенційно гравець дуже сильний і на нього розраховують у УТК "Ятрань. І очікують, що буде гравець допомагати. Він уже і цього сезоні допомагав, був і забитий м'яч у Золотоношу у важкому поєдинку проти лідера, коли команда проявляла бійцівські якості. А УТК "Ятрань" проявляла бійцівські якості не один раз. Дивимося, передача! Гол! Це робилася передача. Дивіться, який гол летів у ворота УТК "Ятрань". Оце розвиток подій. Робить прорив, гравець піднімає очі, робить передачу. Це явно не удар, а м'яч по такій траєкторії. Віктор Ірашов без шансів. Рахунок стає 0-1. М'яч дзенькнув об дальню стійку практично в дев'ятки і влетів в сітку воріт. Рахунок відкрито. Оце розвиток подій. Початок тайму абсолютно був за тепличниками. І навіть не контратака, а такий вилазка була. Гравець самотужки прорвався лівим флангом, робив навісну передачу і м'яч опинився в сітці воріт. Маємо те, що маємо. Рахунок відкритий, на превеликий жаль для вболівальників УТК "Ятрань" зробила це команда суперника. Ну, тут уже, як кажуть, відступати нікуди, тому що нічия не влаштовувала, про поразку мова взагалі не йде. Подивимося, що буде далі. УТК "Ятрань" намагається зав'язати гру, але дивіться, суперники не притискаються буквально в свою штрафну, намагаються пресингувати на всій своїй половині поля. Ну, не максимально високий пресинг, але, як кажуть, не дають розігнатися тепличникам. Вільних зон у наших гравців обмаль було. Хоча бачили на початку тайму, того ж Віталія Горобця був надзвичайно гарний момент для взяття воріт. Ось знову ж таки згаданий Віталій Горобець. Він як ото танк проривається і дивимося, але все-таки голкіпер вчасно вийшов, порушення не було, він зіграв м'яч. Ну і тут заробили кутовий. Про пенальті мова не йде. Виконується кутовий і знову ж таки відбиваються молоді наші суперники. Білозірці чи черкащани, ну все-таки це Черкаський район, так само як у нас є різниця. От тут уже голкіпер зіграв на виході і, ну, так впевнено кулаками зіграв. Наші гравці намагаються вже якомога частіше доставляти м'яча у чужий штрафний майданчик. І, ну, тут і навісів багато. Як кажуть, якщо не доставляти туди м'яча, не бити поворотом, не навішувати, то нічого з цього не вийде. Так можна і догратися. А рахунок, нагадаю, що вже 0-1. Рахунок, бачите, справа у вашому верхньому кутку.
Черговий навіс, самовідно грає тут уже дальній удар. І ну, атака за атакою накочується на ворота Зорі Черкаського Дніпра 2. Знову ж таки, лівий фланг, Віталій Горобець, тут Сергій Троян, який в цьому сезоні грає на місці лівого захисника через Казанюка. Знову ж таки, і ось Андрій Ткач. Ну і вишукується Віталій Горобець. Я казав, що акцент на початку другого тайму змістився помітно сюди. Під удар Миколі Малютіну, ну, удар не вийшов, але голкіпер тащить його. Так, наче не ковирний удар, але йшов м'яч кут, і голкіпер рятує свою команду. Черговий кутовий удар. Стандартне положення виконується тепер справа. Подача. Дивимося. Пробиває Микола Малютін знову. Він там був момент, коли за 3 хвилини він наносив 3 удари, і оце третій. І це буквально з 10 метрів, це вже гольовий момент, але, як кажуть у народі, не пре, не йде. Не йде м'яч у ворота. Тут проривається Віталій Горобець. Він віддає передачу в центр, захисник відкачує м'яча назад, голкіпер грає. Ну і дивіться, що він вчудив. Він зіграв руками. Це один з моментів, який опротестовували потім суперники. Вони не зрозуміли, за що арбітр призначив вільний удар. Ви можете оцінити самий момент, в інтернеті можете його скачати, передивитися. Ну, як по мені, тут не потрібно сперечатися, тому що дійсно голкіпер мав достатньо часу і суперник не в підкаті стелився, просто прорвав. Дивіться, небезпечний момент. Подивимося насамперед, чим закінчилося. Момент ще потрібно реалізувати, виконувалося в дальній кут, але м'яч пройшов мимо. Як кажуть, гола немає. Але довго сперечалися наші опоненти. Як кажуть, ну, я особисто думаю, що арбітр вчинив вірно, призначивши такий небезпечний удар. Це вже проблеми голкіпера, який не розібрався в моменті. Захисник мав досить часу і досить комфортно відкидав м'яча назад. Ну, подивимося, тут ще був один момент, який викликав суперечки з боку наших гостей. Я хочу зразу сказати, що навіть вони за регламентом мали право попросити ці фрагменти для відеоперегляду. Ці фрагменти були надані Федерації футболу Черкаської області, і відповідно там уже є компетентна комісія чи журі, я не знаю, як це сказати, вони мали надати оцінку цим епізодам. Ну, перший ми подивилися, я свою позицію висловив, що тут арбітр вчинив вірно. Тут не питання, забили чи не забили, тут передача чергова, перейшли на навіси наші гравці. Я казав, це вже на такі емоції зашкалювали. І причому, що характерно, в нападі нашої команди був Олександр Казанюк, ну все-таки не такий зріст не дозволяв йому боротися за всі ці верхові м'ячі. Тут потрібно сказати, що УТК «Ятрань» зробили ряд замін на підсилення атакуючого, насамперед потенціалу нашої команди вийшли Сергій Баланюк і Михайло Павленко. Ось уже він на полі, тут кадри промайнув. Михайло Павленко якраз такого зросту нападник, що може поборотися і за верхові м'ячі, тому що потрібно було забивати. Часу ставало все менше і менше. Ну і відповідно оці навіси можуть мати більше коефіцієнт корисної дії, коли там є гравець, який побореться. Ось чергова передача. Дивимося! Ой, про те, про що я говорив! Це забитий гол. Михайло Павленко якраз головою, дивіться на повторі. Віталій Горобець, неодноразово згаданий сьогодні, виконує подачу. Іде голкіпер на цей м'яч на лінію воротарської. Ну і тут відбувається зіткнення. Це другий момент, який, ну, просили переглянути черкащани. Ми надавали це відео, і ви теж можете дати свою оцінку.
Відверто скажу, що якщо в першому епізоді я мав однозначну оцінку, що там арбітр вчинив вірно, то тут декілька разів переглядав. Ну, як кажуть, це на розгляд, як по мені, арбітра, тому що наш гравець насамперед не з розгону там вносився в корпус голкіпера, вистрибував, руки він не розставляв. Ну, а чи зіграв він спочатку в м'яч, а потім там торкнувся рук голкіпера, чи навпаки трапилося, це досить принциповий момент. Якщо нападник перший зіграв м'яч, то зрозуміло, що це гол зарахований вірно. Якщо він торкнувся спочатку голкіпера, то очевидно, що це гол зарахований невірно. Ну, знову ж таки, маєте можливість передивитися. Наша політика клубу заключається в тому, що ми нічого не приховуємо. А тут дивіться, ще один Михайло Павленко! Гол! За хвилину розвернулося! Все! Команда УТК "Ятрань" програвала 1-0 і за хвилину Михайло Павленко, зробивши дубль. Тут Віталій Горобець відіграє, тут вже ніхто не буде сперечатися. Це супер чистий гол, і він холоднокровно все зробив, пробив ближній кут. І, відповідно, маємо вже рахунок 2-1 на користь УТК "Ятрань". Як калейдоскопічно розгорталися події. На 75-й відігралися, на 76-й вже вийшли вперед. Ну, така вдала заміна, відповідно, вдалий тренерський хід. Михайло Павленко вже приніс результат, забивши два м'ячі. Ну, а повертаючись до того суперечливого моменту, я не знаю, чим закінчився цей наразі перегляд. Ну, неоднозначний момент, це означає не те, що арбітр помилився, а те, що він мав право на таке рішення. Тут, якби у нас була Ліга Чемпіонів і у нас було 10 чи 12 чи 15 камер, то, можливо, якась би камера за воротами більш, ну, дала б можливості. То ще один момент. Ну, падає Казанюк, але це не є порушення, арбітр знаходиться поряд. Ну, хотів би відмітити, що і в тому моменті із взяттям арбітр теж знаходився у вдалій позиції. На це я при перегляді звертав увагу. Відповідно, він знаходився поблизу лінії штрафної і бачив момент так, як він його бачив. Він рішення прийняв. Ну, на даний момент, звісно, це нас влаштувало, але я хочу сказати, що УТК "Ятрань" не потрібні перемоги за якогось там суддівського свавілля і так далі. Минулого року ми виграли чемпіонат чисто, і це приносило нам в рази більше задоволення. Відповідно, ми не хочемо, щоб нас ображали, або ну, і нам не потрібно очки, зароблені нечесним шляхом. Але паралельно з тим, в футболі бувають моменти, от в даному епізоді, як кажуть, на розгляд арбітра, і, ну, може бути 5 чоловік дивитися, і у кожного буде своя думка, як не дивно. А тим паче не забуваємо, що ми з вами українці. Українців як? Два українці, три гетьмана. Ну, а в футболі розбираються всі. Ну, а відповідно, якщо подивитися цей епізод, то кожен авторитетно висловить свою думку. Ми вам даємо можливість подивитися, телекомпанія «Умань», футбольний клуб УТК "Ятрань" дає можливість вам все це подивитися. І майте, будь ласка, свою думку, тільки, будь ласка, не сильно ругайтеся, бо в футболі і таке часто буває. Тут залишається поза кадром момент, що лава запасних наших суперників Зорі Черкаського Дніпра 2 досить емоційно пред'являли претензії арбітру, і головний тренер команди був вимушений залишити лаву запасних, тому що арбітр вилучив його з лави запасних за, ну, претензії на свою адресу.
Я кажу, тому я кажу, що будете щось там дивитися, не тільки в цьому матчі, то не сильно ругайтеся, бережіть власні нерви, воно, можливо, і не зовсім того варто, щоб ми один одного ображали. Бачите, що Черкаський Дніпро, Заря Черкаський Дніпро намагається щось створити більш активніше, бо на початку тайму і до забитих м'ячів гра повністю йшла під диктовку УТК «Ятрань». Навіть отой гол, який трапився такий шальний, гарний, але шальний гол, він не зламав бойового настрою нашої команди, і все-таки УТК «Ятрань» змогла переломити цей поєдинок. Дивимося, Павленко знову чіпляється за м'яча, яка в футболі підключає Олександра Казаніка, той піднімає голову, дивиться, піднімає ще раз і видає передачу, дивиться, і Павленко 3-1! А це вже заявка на перемогу, ювелірна передача. І Павленко бедром, стегном ноги забиває свого третього м'яча. Він сьогодні герой цього поєдинку. Всі три м'ячі УТК «Ятрань» на його рахунку. І команда, яка поступалася 0-1, зараз веде вже 3-1. Це заявка на перемогу і можна сказати, що досить вагома заявка. Все-таки думаю, що наша команда не уступить уже таку перевагу. Вольова перемога. В цьому сезоні вольових перемог УТК «Ятрань» як ніколи багато. Не знаю, чим закінчиться цей чемпіонат. Ну, тому що я казав, що багато команд претендує і на нагороди, і на медалі, і на чемпіонство. Але <clears throat> цілком можливо, ще до кінця першого кола на такий умовний, колись в Радянському Союзі був такий приз за волю до перемоги, то УТК «Ятрань» уже награли на цей приз. Ну, я дивіться, в цьому поєдинку команда програвала. Ось ще один момент, це Казанюк пробиває, але трішки вище. І там хлопчик за воротами в зеленому теж так пробивав у відповідь, повертав м'яча назад. Ох той хлопчик. Так от, якщо говорити про волю до перемоги, в цьому поєдинку команда наша поступалася, вирвала перемогу. У Золотоноші поступалася в меншості, вирвали перемогу. Ось я вам розповідав про свіжий поєдинок Городищі. Наша команда поступалася і все-таки вирвала перемогу. Ну, це говорить про одне, що характер у цієї команди є. Ну і будемо надіятися, що цей характер буде матеріалізовуватися у набрані очки. Поки що все складається непогано в цьому чемпіонаті для УТК «Ятрань». Хоча хотілося б знову ж краще. Сама команда підняла планку вище, і вже керівництво клубу, і вболівальники хочуть краще, хочуть більше, хочуть перемог. Це нормально. У футболі це нормально, і ми будемо сподіватися, що наші гравці будуть радувати нас своїми результатами і, головне, своєю грою. Ну, 3-1, попри це, молода команда Черкаський Дніпро, Заря Черкаський Дніпро, я хочу сказати, що вона досить сподобалася, досить таки перспективний багато юнаків, вона бореться, вона старається, вона вишколена, багато навчена, але не вистачає дещо досвіду, і це вплинуло на кінцевий результат. Почнемо з того. Ну, що очевидно, що вони не витримали такого подвійного удару, перший пропущений гол, а тут же моментально і другий. Ну, от бачите, контратакують футболісти в білому, але вже можна сказати, що УТК «Ятрань» не випустить цю перемогу.
І здобуде чергову. І от якраз фінальний свисток, гра завершується. Ось вам результати всього туру, який відбувся відповідно 9-го туру чемпіонату Черкаської області. Зараз ви подивитесь турнірну табличку. На момент завершення цього поєдинку вона вже дещо змінилась, бо було два зіграних матчі перенесених. Ну і ми з вами не прощаємося, кажу вам до побачення, тому що це не останній наш з вами футбольний поєдинок.